Першого дня весни у чотирнадцяте прилетів лелека до щасливого подружжя Єванжеліни та Данила Нагорних, принісши із собою радісну звістку про народження донечки Вероніки. Щоразу, збираючись у пологове, Єванжеліна, посміхаючись, каже дітям.
Знов буде радість. Так і дітей вчимо, так і вони радіють, з нетерпінням чекають, оказують увагу до мами більшу допомогу.
Кожного разу, вдивляючись у обличчя народженої дитини, мама бачить таку дорогу і рідну схожість із її сестричками і братиками.
Дуже схожа, ну маленька. Вчора прийшов найстарший син, то був дуже здивований, що така маленька. Це він назвав її.
За двадцять років подружнього життя у них народилось чотирнадцять дітей. Через вроджену ваду серця один хлопчик, на жаль, помер. Перших п'ятеро Єванжеліна народжувала щороку, потім через півтора і два роки. Той врочистий день, коли вперше береш на руки рідну кровинку, стає для них найбільшим святом.
Я відчуваю кожен раз з кожною дитиною, кажуть, ну, вас там їх багато, ви їх не так любите. Це неправда. Я відчуваю чотирнадцяте в мене, чотирнадцяте радість і щастя материнства. А які бояться народжувати, я б тим порадила, що довірити своє життя Богу.
Кругленька, як тато, а кіски чорненькі, каже ніжно про донечку жінка, а щастя і радість тата то й не передать словами.
Думаю, що дуже щасливий.
Да, я не сумніваюся, ми щасливі.
Да, ми...
У щасливих очах жінки проглядається утома, даються взнаки післяпологові ускладнення. Проте минулось, адже тримав під особистим контролем усе завідуючий пологовим відділенням Віталій Грубський.
Дитинка народилась цілком здоровою, вагою три тисячі двісті, зріст п'ятдесят три сантиметри. Пологи пройшли досить швидко, але, на жаль, як і попередні, вони теж ускладнилися гіпотонічною кровотечею. І після надання медичної допомоги ми з цим впоралися, є надійні ліки у нас для цього. І, як бачите, зараз стан жінки стабільний, задовільний, і вона завтра вже буде йти додому на виписку готова.
Старшу свою дитину жінка народжувала у Тульчині, звідти родом, працювала там медичною сестрою. Трьох дітей у Житомирі, а останнім часом у Бердичівському центрі жінки.
Коли ми узнали, що вже у нас з'явились такі умови і е, відношення інакше, чим було в старому роддомі, ми вирішили тут і не жаліємо. Завжди до нас увага, професійність врачів, лікарів, особливо завідуючого, ну, ми відчуваємо.
А у будинку, що на околиці Гришківець, на маму із сестричкою дуже чекають семеро дівчаток і п'ятеро хлопчиків. Кожен у сім'ї має свої обов'язки і невеличкі, але доручення. Маленька Маргаритка, хоч їй всього два, згодна поступитись сестричці своїм візочком, а трьохлітня Евеліна старанно навчається мити після себе тарілки.
І хоч виплати на дітей трішки збільшили, сімейний бюджет урізався. Цьогоріч у родині четверо студентів.
Цей рік ми дуже ощутили. Четверо поступило в Вінницю і квартиру, тільки три п'ятсот квартира і на дорогу так шість тисяч ми зразу віднімаємо. Ще був у нас один студент, ну каже, ви не потягнете, я кидаю йому з училища Житомирське, поки пішов в академвідпустку. Працює на, на ритмі.
Щодня цій сім'ї доводиться долати життєві труднощі. У їх оселі на п'ять кімнат, котру збудували на болотяній місцевості, увесь час, що не робили, відчувається вологість і сирість, а від цього хворіють діти. Сім'я потребує поліпшення житлових умов і навіть звертались із цим питанням до районних і обласних чиновників, отримували якісь відписки, болюче треба працювати, їм навіть давали якусь надію.
Встати на чергу. Сказали, ну ви десь і стоїте на черзі, вроді так даже. Ну, така відповідь, ну, відписка, просто відписка була.
Але це вам зараз потреба номер один, правда ж?
Ну, звичайно, я скажу так, деякі діти змушені по двоє спати на двохповерхових.
Ну, і ще здоров'я проблема тут.
Ну, тобто, виходить, у нас у хлопчиків одна кімната, дівчаток дві, одна наша спальня і одна зала. Така, ну, кімната, де вітальня. Для п'ятьох хлопчиків, воно, звичайно, дуже тісно. Ми про це писали і в заяві до голови облдержадміністрації. Ну, така була нам відповідь. Ми більше нікуди не звертались після цього.
Та у сім'ї Нагорних не впадають у відчай. Попри усі негаразди, вони щасливі. Навчають цьому своїх дітей, виховуючи у них любов до Бога, повагу до старших, милосердя і розуміння. Як не є матеріально нелегко, але кажуть, якщо Бог подарує їм іще дітей, із радістю і вдячністю приймуть цей найдорожчий дарунок.
Якщо Бог дасть. Ну, мені ще сорок один. Якщо мати невеликі запроси, ну так ми стараємося самі жити і дітей привчати, то можна прожити.
Коли Бог посилає дітей, Він дає і силу, дає і все необхідне. Звичайно, буває дуже важко, дуже важко. Ви знаєте, на колінах перед Богом, коли приносиш, Бог дає силу, дає пережити і безсонні ночі, і все, і все, все так.